Всім привіт! Сьогодні я розкажу вам, як ми відвідали Monkey Hill і що ж пішло не так. Що ж таке Monkey Hill? Це є найкраще місце для зустрічі з мавпами під час відвідування Таїланду Пхукет. І ми вирішили на власні очі побачити і випробувати Monkey Hill. Ми подумали, що ми все прочитали і знали, що нас очікує, але ні. Про що я говорю, ви почуєте трошки пізніше. Пагорб мавп, розташований у старому місті Пхукету, є безкоштовним туристичним об'єктом, який надає вам неймовірну можливість поспілкуватися з дикими мавпами та милуватися одним із найбільш захоплюючих краєвидів Пхукету. Найкращий час для поїздки – це є або рано вранці, або пізній вечір, коли температура є найнижчою. Якщо ви приїжджаєте на пагорб мавп із Патонга або Кати, вам потрібно сісти на автобус або таксі. По дорозі є вуличні торговці із свіжими напоями та фруктами, і ми саме там купили наші напої. Коли ми підходили до мавп, ми не встигли їх випити. При зустрічі з мавп вони просто забрали їх. Тому майте на увазі. А вже на початку гори ми знайшли місцеві магазини, де продають горіхи та банани, якими можна годувати мавп. Вони коштують приблизно п'ятдесят-сто бат. Прогулянка становить приблизно три з половиною кілометри і має крутий схил. Відстань ніби невелика, але в поєднанні з вологістю повітря та пекучим сонцем створює дуже складні умови, щоб пересуватися. Тому перед тим, як піднятися, подумайте про час доби. Що важливо знати? Зазвичай мавпи розташовані стадом, тому коли ви підходите до мавп, їхня реакція залежить від того, чи є поруч інші люди і які мають їжу. Якщо ви там є єдина людина, то всі вони просто побіжать до вас, оскільки припускатимуть, що ви їх нагодуєте. В нашому випадку це якраз була ця друга ситуація. Оскільки ми пішли туди дуже рано, то ми були одні, хто їх годував. І незважаючи на те, що ці дикі мавпи часто бувають поруч із людьми, вони все ще залишаються дикими тваринами і поводитимуться таким чином. Оскільки ми були непідготовленими і необережними і жартували з мавп, ми отримали подряпини на тілі, на руці. І вже потім ми дізналися, наскільки небезпечними вони є. Вже при поверненні назад ми побачили великий постер із застереженням. Тому, коли ви заходите на Monkey Hill, будь ласка, звертайте на це увагу.
Тож, які правила потрібно дотримуватись, коли ви бачите мавп? Це не торкатися дитини мавпи. Друге – це не забирати їжу. Сюди також входять і якісь речі, які вони забрали у вас. А якщо ця річ буде нецікавою для мавп, вона віддасть її. В моєму випадку це були браслети. Все, що ви маєте на тілі, годинники, браслети, обручки, намиста, все потрібно заховати, оскільки їм це буде цікаво. Третє – це не провокувати мавпу, щоб вона залізла вам на плече. Всі ми бачили відео, як мавпи залазили на плечі людини. Проте це не є навчені мавпи, це є дикі мавпи. Тому будьте обережні з цим. Вони можуть вас поцарапати. Це не сміятися з мавп. Вони відчувають агресію. І останнє – це є не підвищувати голос на неї. Вони також будуть відчувати певну агресію. Якщо ви все-таки отримали травму, вам потрібно проконсультуватися із лікарем, оскільки ці мавпи, вони можуть переносити різні хвороби. Ще важлива річ, чому ж мавпи такі зараз агресивні? Оскільки в ковідний період мавпи вчили самі здобувати і боротись за їжу, то зараз, коли люди приносять їм банани чи горіхи, вони будуть все робити, щоб їх забирати.
Від мене це все, а ви ставте лайки і пишіть в коментарях, що ще ви б хотіли бачити із Таїланду.